Чуешь? А вы в укрытие будете заезжать или нет? Под навес туда будете заезжать?
Давай, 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 давай. До себе візьми трохи, о!
Похмурий зимовий світанок на Донеччині. Розвідувальна група сорок дев'ятого штурмового батальйону «Карпатська Січ» вирушає на бойове завдання у середмістя Костянтинівки. Через засилля російських дронів шлях до палаючого міста надзвичайно складний і небезпечний. Усі під'їзди до Констахи противник намагається тримати під контролем БПЛА. Узбіччя, захаращені спаленою технікою, мовчазне свідчення ворожих ударів. Подекуди понівечені авто утворюють затори.
Бачу, плюс.
Блядь, а це що тягнуться вони, їбать?
Що це за
Колонна, блядь.
Колона, йобаний в рот.
Твою мать, блядь.
Раз, два, три, пять или шесть машин.
Не О Б С Е, блядь?
Що це таке?
Чуйка.
Ну та й що?
Блядь.
Їдь другой дорогой, значить, дубачок.
А?
А нема другої дороги.
Може, вийдемо тут робити?
Бать тут нахуй мішень, блядь. Ну да.
Ну, побачимо, що не розмініруємо.
Що робити, блядь?
Об'їжджає. Дивись, ще одна коробочка об'їхала.
Вони на розворот ідуть, блядь. І цей його бусик ішов, блядь. Чи він так об'їжджав?
Ця підбита стоїть найобнута.
Він, він так об'їжджав, да?
Да, а не на розворот.
Активних вуличних боїв у самому місті поки що немає. Вони точаться на околицях. Російські окупанти намагаються прорватися в міську забудову малими піхотними групами. Їм сприяють опади та ранкові тумани, коли нашим дронарям складно працювати на виявлення і знищення противника. Та навіть у таких важких умовах українські воїни стримують ворога.
Кущі, пацани, він сюди летить.
Идемте. Если на оптике, то она не берет.
Пересування Костянтинівкою виключно пішки. Дзижчання безпілотників над містом не стихає. Дрони тут всюди, і в небі, і просто під ногами. Росіяни б'ють по всьому, що рухається. Атакують, зокрема, і наші роботизовані наземні комплекси, які повертаються із завдань. Паралельно ворог дистанційно мінує місто. На цих мінах підриваються і мирні мешканці.
Мавик.
Я бачу. Хай летит.
Як бачите, заяви російського командування про контроль над частиною Костянтинівки не відповідають дійсності. Ворог наразі не зміг закріпитися в міській забудові та накопичити якусь критичну масу для подальшого просування. Тоді як українські захисники тримають позиції перед містом та пересуваються в його межах, виконуючи визначені завдання.
Це жорстко. Ждун же ж, правильно? Чуємо, чуємо.
Просто другие ее возьмут на.
Петрович, а що це таке там лежить?
Мина вот эта вот.
ПТМ-ка, не?
Нет, это, это. Ну, ихняя, блядь, хуйня.
Магнітна? Так воно дистанційно мінують, виходить?
Да, она может быть на движение, может быть на звук, на что угодно может работать. Будет под, ну, подрываться. Обычные гражданские даже, даже могут взять ее в руки.
Ну і такого лайна тут достатньо.
Конечно. И такого, и типа такого.
Ну, вони часто практикують, да, саме?
Постоянно.
Ну, а це нормально взагалі от в місті, да, де люди живуть?
Ну, конечно. Жертва больше будет, чем в поле. Правильно? Да, миную дистанционно.
У Костянтинівці досі залишаються майже шість тисяч цивільних. Точну цифру назвати неможливо, під постійними обстрілами люди щодня гинуть і зазнають поранень. У пана Володимира уламками російського снаряда було поранено дружину та доньку. Їх евакуювали на лікування за кордон. Після цього, разом із тещею, Володимир теж виїхав із міста, хоча й ненадовго.
Да мы ездили уже, ребят, ездили по, по Днепропетровску, помотались где-то около двух месяцев. Первую помощь получили. У меня бабушка, она это, шейку бедра поломала, восемьдесят восемь лет. И все, ее никуда не берут, и помыкались нахер. Пенсия херня. И все, вернулись. Тут гуманитарка, получали пенсионные, и она, и я. И вот вот сейчас тут и живем. А жену ранили, в Австрии сейчас лечится. Так там оттуда не получается. Отсюда, если получится, то нахер в Австрию. Уже, знаете как, самый это, лучший шанс искать это пока тут сидеть, иначе мы там без денег вообще пропадем. Ну, такая ситуация. Никому нахер не нужно, и все. И, ну, я же говорю, вот это поехали, помыкались, и теперь это уже думаю, как будет нахер, накроют тут, накроют, вот так оно. Ну, восемьдесят восемь лет, она ж, ну, никуда. Ее врачи, никуда, ну, вообще ни одна организация не берет. А помощь дали только месяц, там, десять, по-моему, на двоих.
Ну, це разова допомога, а плюс е, на оформлення, якщо ви там, ну, проживаєте десь, там кожен.
Ну вот в этом-то мне и это и проблема, что квартиру снимать. Я уже, уже сто процентов вот так вот сижу, думаю, как оно будет, так и будет, так что.
А, на будинок загорає.
Бачиш його?
Ага.
З кабачком?
О, за ветками не, непонятно было.
Он і віха одна.
Это молния.
Маленькая. F P V.
Ні. Діма, а що це таке відбувається?
Може, снаряди з пташки зриваються. Скоріше за всього. Пташка з боєприпасами була.
В нього?
Зараз зеленки немає, більш складніше стало пересуватись, бо дронів багато, постійно висять. Наші пташки, чужі пташки, ти не розумієш, наша пташка чи не наша. І більше, мабуть, тяжеліше за всього ротації проходять. Важко. Війна — це взагалі важко. Ну, коли бачиш, як це все происходить, коли якісь події трапляються на очах, коли за цим спостерігаєш і в деяких випадках нічого не можеш зробити. На жаль. Ну, коли ти ведеш групу, спостерігаєш дроном і, наприклад, F P V-шки підлітають, скидують чи розбирають хлопців. По максимуму намагаємось допомагати, але не завжди виходить. Так, волокна дуже багато. На жаль. Оптоволокна.
Ну, арта, я чую, тут не змовкає взагалі ніколи.
Так, і утром, вранці, в обід і ввечері каби прилітають постійно. Якось так. І як і нас, так і цивільних, по цивільних відпрацьовують. Бо, як бачите, багато і цивільних машин розбитих.
Ну, їм байдуже, наскільки я розумію.
Ну, їм без різниці, кого вбивати. Військові, діти. Вони просто стараються все на своєму шляху.
А руйнування тут серйозні вже в Констасі.
Так.
Багато вже. Багато зруйновано.
На цих кадрах українські штурмовики проводять зачистку околиць Костянтинівки від російської піхоти. Тут загарбники застосовують тактику просочення, подібну до тієї, що в Покровську. Ворогу не можна дозволити закріпитися в місті, наголошує боєць із позивним «Горький», адже вибивати окупантів із міської забудови буде вкрай складно.
Ну, а вони ж тут молніями гатять так, звісно. Лізуть, лізуть дуже так. Особливо по туману. Зараз трохи тумани поспадали, скажімо так, легше. Але от буквально тиждень-два назад це були доволі такі проблемні моменти, тому що лізли вони дуже великими кількостями. Деякі навіть заходили до Констахи, але ми тут їх всіх доганяли і всіх знищували, скажімо так, недругів. Дронів, звичайно, більше є. Логістика все гірше і гірше, тобто транспортом ми не рухаємося практично, все намагаємося робити в пішому або пішому ходу, або за допомогою ен ер ка, тобто вже вся провізія, скажімо, і тому, тому подібні речі проходять на безпілотних наземних комплексах. Характер у них практично не міняється, піші групи, один-два чоловіки, знову ж таки, при туманах, коли їх були сприятливі умови, то вони там дуже нагліли, вже могли там і по шість, по сім людей заходити, скажімо, такими компаніями. Але все ж не міняється. Вони намагаються по один-два чоловіки, один-два двоєчками проходить, ярками. Ну, чесно кажучи, я сам не розумію цієї їхньої мотивації. Тобто вони, наприклад, йдуть там три-чотири кацапи, одного забаранили, три йдуть, другого, третього, і один все рівно піднімається і доходить кудись, <laughs> намагається, він, якщо там і, і заходить, просачується, скажімо так, кудись на територію вже підконтрольну нам, намагається там залазити десь якісь погреби, мінімальні підбудівлі ховаються. Мотивацію не зрозуміло, обратно ж таки.
Ну, виковирювати їх звідти важко.
Складнувато, да, приходиться вогневе ураження наносить доволі серйозне, щоб викурити з того ж самого підвалу, бо обратно ж таки, в залежності, який підвал. Можна, звичайно, і F P V, а десь приходиться там і Т М-ку гепнуть, щоб уже там зложити повністю. З забудови тяжкувато їх вибивати звідти, особливо якщо це великі будівлі, там адмінбудівлі, там школи, дитячі садочки, адміністрації, там доволі такі <clears throat> нормальні підвали, укріплені бетонні перекриття, і звідти вже, скажімо так, У нас немає такого ураження вогневого, скажімо, як у їх, у вигляді кабів, що вони можуть зруйнувати цю будівлю, а нам доводиться вже там малими силами, скажімо так, тими ж самими еф пі ві-хами або плюс-мінус таким, таким чином діяти. Звичайно, це проблема, то що в силу недостатку особового складу суцільної лінії оборони немає, тобто дуже великі розриви між позиціями, тобі, тому вони просачуються, <clears throat> зрозуміло, бо є такі випадки. Приходиться, потім виявляємо пізніше, але виявляємо. Наша головна задача не пустити їх в Констаху. Наша головна задача їх вибити звідси взагалі з Донбасу, але першочергова на даному етапі це Костянтинівка зараз нам. Тримаємо рубежі даного населеного пункту.